Складнопідрядне речення, види підрядних речень. Складнопідрядне речення – це таке речення, де є головна частина і підрядна, і підрядна частина залежить від головної. Я всміхнулася. Чому? Бо почула добру новину. Перше речення «Я всміхнулася» головне. Від головного речення до підрядного ставимо запитання «бо чому?», бо почула добру новину. Підрядне речення може стояти після головного «Я піду гуляти, коли, коли закінчу роботу». Може стояти перед головним реченням «Коли закінчу роботу, я піду гуляти» і може стояти всередині головного речення «Я піду», далі підрядне «коли закінчу роботу» і продовжується головне «гуляти». Види підрядних речень – означальні, з'ясувальні і дев'ять видів є обставинних підрядних речень. Це часу, місця, умови, способу дії, порівняльні, допустові, наслідкові, мети, причини. Складнопідрядне речення з підрядним означальним. Відповідають на запитання «який», «чий», характеризують іменник або займенник у головному реченні. Дівчинка яка, що усміхається з фото, нагадує мені літо. Підрядне речення, що усміхається з фото, відповідає на запитання «яка» і відноситься, пояснює іменник в головному реченні дівчина. Бачу за морями золоті дороги, де припав до неба синьоокий степ. Люблю осінні дні, коли над землею пливе срібне павутиння. Чому ми поставили від головного речення до підрядного запитання «які»? Це підрядні означальні, а може місця, часу. Запитання до підрядного речення ставимо в обох випадках, в обох реченнях від іменників в головному реченні. Тільки підрядні означальні характеризують іменник або займенник у головному реченні. Складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Головне речення в такому реченні вимагає пояснення, з'ясування і доповнення. І тому підрядне уточнює, пояснює, доповнює чи конкретизує одне слово в головній частині, відповідає на питання непрямих відмінків. Наші пращури думали, і тут ми зупиняємося, бо ми не розуміємо змісту головного речення, адже треба з'ясувати. І далі продовжуємо, далі ми пояснюємо за допомогою підрядного речення. Думали про що? Що й вони походять від дерев.
Складнопідрядне речення з підрядним місця. Підрядні речення місця вказують на місце або напрям дії, про яку йдеться в головному реченні, і відповідають на питання де, куди, звідки. Сюди, де вуличка забута, приїхав по дитячі сни. Сюди приїхав по дитячі сни – головне речення. Від головного речення до підрядного ставимо запитання сюди куди, де вуличка забута. Наступне речення де Ярило ступить, ярина виростає. Ярина виростає де? Де Ярило ступить. Це теж підрядне місце. Складнопідрядне речення з підрядним часом. Підрядні часу вказують на час дії, про яку йдеться в головному реченні, і відповідають на питання коли, відколи, доки, з якого часу, як довго. Коли світило яскраве сонце, я вийшов з дому. Я вийшов з дому коли? Коли світило яскраве сонце. Він почекав, доки почекав, поки вагон зрушив з місця. Складнопідрядне речення з підрядним способу дії, міри і ступеня. Підрядні способу, міри і ступеня вказують на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, відповідаючи на питання як, яким чином, якою мірою, наскільки. Він так сильно дмухнув на свічки, як, що ті попадали. Стільки, скільки міг, стільки й допоміг. Скільки, стільки й допоміг, наскільки допоміг, скільки міг. Це теж підрядне міри і ступеня. Складнопідрядне речення з підрядним порівняльним. Підрядні порівняльні речення відповідають на питання як, як саме, подібно до чого. Їхнє кохання занепало як, неначе сад відцвів весняний. Дівчина ішла як, мов лебідонька летіла. Характерною ознакою підрядних речень порівняльних є те, що в підрядних порівняльних реченнях вживаються тільки порівняльні сполучники як, ніби, мов, наче, неначе. У складнопідрядних міри і ступеня способу дії порівняльні сполучники вживаються надзвичайно рідко. Складнопідрядне речення з підрядним причини. Підрядні речення причини вживаються для вираження причини дії і відповідають на запитання чому, через що, з якої причини. Павлусь нікого не боявся. Чому? Адже тут всі були йому знайомі. Човен не міг швидко пливти. Чому? Бо весла зовсім розсипалися. У складнопідрядних реченнях з підрядним причини є сполучники адже, бо, тому що, оскільки.
Ці сполучники більше в інших видах підрядних речень не вживаються. Складнопідрядне речення з підрядним мети. Підрядні речення мети вказують на мету дії, про яку йдеться в головному реченні, і відповідають на питання для чого, з якою метою, навіщо. Я посланий навіщо, з якою метою, аби виконать закон. Щоб не пламеніти в горобині самотньо, посадив я поблизу неї нашу українську калину. Посадив я нашу українську калину навіщо, з якою метою, щоб не пламеніти горобині самотньо. В підрядних реченнях мети є теж свої сполучники, це аби і щоб переважно. Складнопідрядне речення з підрядним умови. Підрядні умовні речення вказують на умову, за якої можливо те, про що йдеться в головному реченні, і відповідають на питання, за якої умови. Якби ти послухала мене, усе би закінчилося добре. Усе би закінчилося добре, за якої умови, якби ти послухала мене. Коли не знаєш дороги, не виїжджай з дому. Не виїжджай з дому за якої умови, коли не знаєш дороги. Це не буде підрядне часу, адже сполучник «коли» ми можемо замінити сполучником «якщо». Якщо ми таке можемо зробити, то це не підрядне часу, а підрядне умови. Якщо не знаєш дороги, не виїжджай з дому. Складнопідрядне речення з підрядним допустовим. Підрядні допустові речення вказують на те, всупереч чому відбувається дія у головному реченні, і відповідають на запитання, незважаючи на що. Хоч була пізня осінь, у повітрі трималися згадки про тепле літо. У повітрі трималися згадки про тепле літо, незважаючи на що, хоч була пізня осінь. Дарма що в грудні зима повертає на мороз, сонце вже йде на літо. Сонце вже йде на літо, незважаючи на що. Дарма що в грудні зима повертає на мороз. У підрядних допустових теж є свої типові сполучники – хоч, хоча, дарма що, хай-нехай, незважаючи на те, що. І складнопідрядні речення з підрядним наслідковим. Підрядні наслідкові речення вказують на наслідок того, про що йдеться в головному реченні. Підрядні наслідкові речення не відповідають на запитання. Було досить холодно, так що руки ми притуляли до печі. Тобто було досить холодно і який наслідок? Ми руки притуляли до печі. У складнопідрядному реченні з підрядними наслідковими сполучник «так що» завжди стоїть після коми. Потренуймося. Визнач види підрядних речень. Моя пам'ять плаче над снігами, де стоять берези і хрести.
Він усміхнувся, тому що згадав дитинство. Якщо підеш зі мною, нам стане веселіше. Я відчуваю, що у кожному світанку ховається новий шанс. Подумай трохи, це не складне завдання. Отже, перше речення. Моя пам'ять плаче над снігами, якими це буде складнопідрядне речення з підрядним означальним. Він усміхнувся. Чому? Тому що згадав дитинство. Тут підрядне причини. Якщо підеш зі мною, нам стане веселіше. Нам стане веселіше за якої умови? Якщо підеш зі мною. Я відчуваю, що в кожному світанку ховається новий шанс. Я відчуваю, що саме. Це буде складнопідрядне з підрядним з'ясувальним. Я записую ці слова, щоб не розгубити твоє світло. Після того, як стих вітер, поле засвітилось тишею. Ніч опустилася швидко, так що день не встиг попрощатися. Листя шелестіло, немов хтось перегортав стару молитву. Перше речення. Я записую ці слова з якою метою? Щоб не розгубити твоє світло. Мети. Після того, як вітер стих, поле засвітилось тишею. Поле засвітилось тишею коли? Після чого? Як вітер стих. Після того, як вітер стих. Це складнопідрядне з підрядним часу. Ніч опустилася швидко, кома, так, що після коми, так, що день не встиг попрощатися, так, що після коми – це ознака складнопідрядного з підрядним наслідковим. І листя шелестіло як? Немов хтось перегортав стару молитву. Ми ставимо запитання «як», але це може бути складнопідрядне способу дії або порівняльне. Але у нас є порівняльний сполучник мов, немов, і тому це складнопідрядне з підрядним порівняльним. Вона йшла так впевнено, що кожен камінь чув її. Якщо небо не затьмариться, вечір подарує нам трохи тепла. Хоч на дворі злива, в серці розквітає ясний спокій. Мені здається, ніби тиша іноді говорить. Перше речення. Вона йшла так впевнено, як. Запитання «як» – це складнопідрядне з підрядним способу дії. Друге речення. Вечір подарує нам трохи тепла, за якої умови, якщо небо не затьмариться. Це складнопідрядне з підрядним умови. Наступне речення. В серці розквітає ясний спокій, незважаючи на що, хоч на дворі злива. Складнопідрядне з підрядним допустовим.
І останнє речення: мені здається, ніби тиша іноді говорить. Мені здається, що саме, ніби іноді тиша говорить. Це складнопідрядне речення з підрядним з'ясувальним. Дякую за увагу.